Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні урок фізики для вас проведе вчитель Одеського ліцею №68 Арнаута Олена Миколаївна. Налаштовані працювати? Тоді вмикаємо позитив і до роботи. Ще в 19 столітті Майкл Фарадей промовив: як це дивовижно виявити, що всі явища природи керуються невеликою кількістю сил. І сьогодні ми продовжимо вивчати електричні явища, де познайомимося з силами, які називаються кулонівські, тобто тема нашого уроку – закон Кулона. План сьогоднішнього уроку складається з трьох пунктів. На початку ми розглянемо історію відкриття, далі кулонівські сили, що це за сили, і третє, як записується закон Кулона за допомогою формул. А хтось з вас знає, хто такий Кулон? Що це за цікаве прізвище? Заглянемо в історію. На кінець XVIII століття електричні явища були відомі, але електричні машини переважно виконували роль іграшок для розваг аристократії. Перехід до кількісних характеристик, а потім і до практичного застосування електрики поклав французький дослідник Шарль Кулон у 1785 році. Шарль де Кулон народився 14 червня 1736 року у Франції, в Ангулемі, в сім'ї чиновника. Навчався в одній з найкращих шкіл для молодих людей дворянського походження коледжі чотирьох націй, коледж Мазаріні називався. У лютому 1760 року вступає до військово-інженерної школи в Мезьєрі, одного з найкращих вищих технічних закладів XVIII століття. Закінчив школу в 1761 році в чині лейтенанта. Потім протягом 9 років Кулон служив в інженерних військах на острові Мартиніка, де будував мости, дороги, укріплення. У 1772 році повертається до Франції, де й далі працює військовим інженером у Шербурі, Безансоні та інших містах. На початку 1770-х, повернувшись з Мартиніки, Кулон активно займається дослідженням, опублікував праці по технічній механіці. У 1781 році він описав дослідження по тертю ковзання і кочення, сформулював закон сухого тертя. За наукову працю щодо розрахунку архітектурних конструкцій Кулон у 1774 році був обраний членом-кореспондентом Академії наук Франції.
З 1785 по 1789 рік опублікував 7 книг, у яких сформулював закон взаємодії електричних зарядів і магнітних тіл, закон Кулона, а також закономірність розподілу електричних зарядів на поверхні провідника. На честь французького вченого була названа одиниця електричного заряду – 1 кулон, введена в практику в 1881 році. Зараз давайте згадаємо, що ми вчили раніше на минулих уроках. Ми вже знаємо, в чому полягає механізм електризації, що таке електричне поле, як його можна зобразити, чи обов'язкова рухомість електричного заряду для існування електричного поля, як задають напрямок електричного поля, навіщо електрики, виконуючи деякі роботи, надягають гумові рукавички, чому правила техніки безпеки вимагають, щоб робітник під час роботи з електричними приладами стояв на гумовому килимку. З уроків 8 класу ви знаєте, що в природі існує два види зарядів. Позитивний заряд, який можна отримати на паличці з оргскла, потертій об папір, і негативний, який ми отримуємо на бурштині або ебонітовій паличці, потертій об вовну. Також ви знаєте, що тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються, а тіла, які мають електричні заряди одного знаку, взаємно відштовхуються. А чи задумувалися ви, чому дорівнює сила відштовхування і притягання між такими зарядами? Як виміряти силу, що виникає між електрично зарядженими тілами? Перш ніж відповісти на це запитання, тобто вивчити закон взаємодії точкових зарядів, потрібно розібратися з терміном точковий заряд. За аналогією з матеріальною точкою, точковим зарядом називають заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Точковий заряд, так само як і матеріальна точка, є нереальним об'єктом, тобто не існує, а фізичною моделлю. Необхідність введення такої моделі спричинена тим, що в загальному випадку взаємодія заряджених тіл залежить від багатьох чинників, отже не існує єдиної простої формули, яка описує електричну взаємодію для будь-якого довільного випадку. І от в 1785 році військовий інженер Кулон почав проводити свої дослідження в галузі, вельми далекій від електростатики. Він виявляв закономірності пружного крутіння ниток і встановив залежність сили пружності від кута закручування. Отримані дані дозволили Кулону сконструювати надзвичайно чутливий прилад, який він назвав крутильними терезами. Пізніше вчений використав ці терези для вимірювання сили взаємодії точкових зарядів.
За допомогою крутильних терезів Кулон визначив, що дві маленькі наелектризовані кульки впливають одна на одну в напрямку лінії їх з'єднання, залежно від того, наелектризовані вони одноіменними чи різноіменними зарядами. У скляний циліндр на спеціальному тримачі було поміщено заряджену кульку Б. Обертаючи кришку циліндра, дослідник домагався, щоб кульки Б і А доторкнулись одна до одної і частина заряду з кульки Б перейшла на кульку А. Одноіменні заряди відштовхуються, тому кульки розходилися на певну відстань. За кутом закручування дроту Кулон визначав силу взаємодії зарядів. Потім, обертаючи кришку циліндра, дослідник змінював відстань між кульками і знову вимірював силу їх відштовхування. Виявилося, коли відстань збільшувалась у 2, в 3, в 4 рази, сила взаємодії кульок зменшувалася відповідно в 4, 9 і 16 разів. В результаті проведеного досліду Кулон зробив висновок, що сила взаємодії двох кульок обернено пропорційна квадрату відстані між ними. І другий висновок, що сила взаємодії двох точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. Тепер ставимо урок на паузу і трошечки відпочиваємо. Весела руханка. Тепер можемо сформулювати закон Кулона. Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Отже, підведемо невеличкий підсумок. Від чого залежить сила взаємодії двох точкових зарядів? У своїх дослідах Кулон спостерігав взаємодію невеликих, провідних, заряджених кульок. Умови дослідів дозволяли вважати ці кульки точковими зарядами. Досліди вчений проводив за допомогою крутильних терезів. Провівши чимало дослідів, Кулон зробив висновок, що сила взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані між ними і прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. Отже, маємо закон Кулона, записаний за допомогою формули. У формулі буквою F позначена сила взаємодії двох зарядів. Коефіцієнт К, який дорівнює 9 на 10 в 9 степені ньютонів помножено на метр квадратний поділено на кулон у квадраті. Q1, Q2 – це заряди тіл, і R маленьке – відстань між зарядами. Звернімо увагу, що сили кулона напрямлені вздовж умовної прямої, яка з'єднує на малюнку ці два заряди.
Основне, що ми маємо запам'ятати після сьогоднішнього уроку, що точковим зарядом називають заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Закон взаємодії нерухомих точкових зарядів був встановлений Кулоном за допомогою крутильних терезів. Закон Кулона. Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. А чи не виникло у вас питання: один кулон – це скільки? Щоб одержати уявлення про величину заряду в один кулон, розрахуємо силу взаємодії двох зарядів по одному кулону кожний, вміщених у вакуум на відстань 1 метр один від одного. Скориставшись формулою закону Кулона, одержуємо, що сила дорівнює 9 на 10 в 9 степені ньютонів або приблизно 900 тисяч тонн. Таким чином, один кулон – це дуже великий заряд. На практиці такі заряди не зустрічаються. В кінці уроку підсумок вивченого запишемо в зошит. Спробуйте відповісти на ось ці три запитання. Для того, щоб закріпити вивчене, перевірити, як ви мене зрозуміли, виконайте самостійно завдання. Дайте також відповіді на ці запитання. Виконайте наступне завдання вдома. Дякую за увагу. Гарного дня!